Люди добрі, підходьте, підходьте ближче. Зараз я вам розповім одну цікаву історію. Історія називається «Голий король». В одному великому місті жив король, який дуже любив одягатись. І настільки любив, що усі свої гроші він витрачав на одяг. У великому місті, де він жив, було дуже весело. Щодня туди приїздило багато іноземців. І от одного разу приїхали у те місто два пройдисвіти. Вони удавали із себе ткачів і наголосили, що вміють ткати найчудовішу тканину, яку тільки бачив світ. Не тільки кольори, а ще й малюнки надзвичайно гарні. А ще убрання має надзвичайну здібність. Вбрання, пошиті із цієї тканини, невидимі для людей, непридатних для своїх посад або надмірно дурних. «Хо, так це ж чудове вбрання», – подумав король. «Одягну таке і відразу дізнаюсь, хто в моїй державі непридатний для своєї посади. Ох, я зможу відрізнити розумних від дурнів. Ой, це ж чудово, чудово. Треба швиденько наткати для мене цієї тканини. Швиденько». І він дав обом шахраям великий задаток. І вони почали працювати. А ще вони взяли найчистішого золота й найтоншого шовку. Усе це вони поховали у власній кишені, а самі поставили два ткацькі верстати і почали на них працювати. Працювали, працювали, але на верстатах у них нічогісінько не було. Після цього король подумав: цікаво, а чи багато вони вже наткали? Але на серці в нього стало якось ніяково, коли він згадував, що той, хто дурний або непридатний для своєї посади, не може побачити тканини. Звичайно, він думав, що йому самому для цього нема чого боятись. Але все ж таки краще послати когось іншого, щоб подивитись, як іде справа. Пошлю-ка я до ткачів свого міністра. Так, він же людина розумна, і ніхто не підійде до його посади краще за нього. І от старий статний міністр прийшов до тої зали, де працювали шахраї.
О, Господи, я нічого не бачу, подумав він, але нічого не сказав. Шахраї запросили його підійти ближче, щоб краще побачити тканину, але хоч як міністр вирічав очі, він нічого не бачив, бо там нічого й не було. Ой, лишенько, я нічого не бачу. Невже я дурний? Я цього ніколи не помічав. Невже я не підходжу для своєї посади? Ні, ні, ніяк не можна признаватися, що я не бачу тканини. Ну, що ви нічого не кажете, сказав один із ткачів. Це дуже, дуже мило, так, це мені подобається. І звичайно, я скажу королю, що це дуже гарно, так. Ну це ж приємно чути, сказали обидва шахраї і почали пояснювати детально усі ці чудові малюнки та прекрасні візерунки. А старий міністр уважно слухав, щоб усе точно передати королю. Так він і зробив. Незабаром король подумав, що треба послати когось іншого ще раз подивитися, що відбувається із тканиною. І він послав другого урядовця. Але із ним трапилось те ж саме, що і з міністром. Після цього шахраї почали вимагати ще більше грошей, ще більше золота, ще більше шовку, ніби для тканини. Усе це вони ховали у власній кишені. На верстат не потрапило жодної ниточки. Вони, як і раніше, працювали на порожніх верстатах. У місті було тільки й мови про надзвичайну тканину. І незабаром король вирішив сам побачити, що відбувається із тканиною. З цілим почотом найвизначніших царедворців, між якими, до речі, були ті два самі урядовці, що колись були тут, прийшов король до хитрих шахраїв. Вони працювали з усієї сили, але без жодної волокнинки, без жодної ниточки. Ой, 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 я нічого не бачу. Ой, це жахливо. Невже я не придатний для своєї посади, подумав король. Але сам нічого не сказав. Ой, це дуже красиво, так, дуже мило. А це варто моєї найбільшої похвали, так, сказав король і закивав задоволено головою.
І всі і разом із королем дивились, дивились, і хоч ніхто нічого не бачив, але всі як один казали: це незрівнянно. І радили королю одягти надзвичайну тканину, тобто вбрання із цієї тканини, під час урочистої процесії, що мала незабаром відбутись. Цілу ніч до процесії шахраї працювали, працювали і нарешті сказали: от убрання й готове. Так вирушив король у процесії. І усі люди із вікон кричали: о, нове вбрання короля незрівнянне! Який чудовий шлейф його мантії, як незрівнянно блищить! Ніхто не хотів сказати, що він нічого не бачить. Адже це означало б, що він не підходить для своєї посади або надзвичайно дурний. Жодне вбрання короля не мало такого успіху, як це. Так він же зовсім голий, сказав нарешті якийсь маленький хлопчик. О небо, ти чуєш голос невинності, сказав батько цього хлопчика, і всі почали переказувати його слова один одному. Він голий.
Дитина каже, що на ньому зовсім нічого нема.
Так він же зовсім голий! Закричав нарешті увесь народ. Королю самому стало якось ніяково. А він відчував, що, може, народ і правда каже правду. Але він подумав: все ж таки я мушу пройти усю процесію. І він вирушив. І далі ще величніше, а камергери йшли і удавали, що несуть шлейф, якого насправді і не було. Подайте бідному артисту.